Польські мітингувальники обмежили рух вантажівок на кордоні з Україною. Мовиться про пункт пропуску медика Шигині Інформує Держприкордонслужба. На в'їзд до Польщі не пропускають транспортні засоби вагою понад 3,5 тонни. Виїзд дозволяють одному вантажному автомобілю раз на годину. За попередньою інформацією, акція триватиме дві доби з можливим продовженням. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаємо вас. Мої вітання студія. Чи ми можемо ми актуалізувати е, інформацію з приводу стану на українсько польському кордоні станом на зараз? Ну на жаль, дії польських фермерів продовжуються. Е, вкотре ще раз зазначу, що це напрямок пункту пропуску медика е, з польського боку, з українського боку це пункт пропуску Шогіні. Фактично, польські фермери знаходяться на певній Відстані від польського пункту пропуску на автошляху, який які можна прослідувати до кордону, через які люди їдуть від кордону в глиб вони фактично обмежують рух для вантажних транспортних засобів. Як ви зазначили, в бік Польщі від кордону вони взагалі не пропускають вантажівки. В бік України обіцяли запропускати по одній вантажівці на годину. Коли розпочалися ці дії, а почали вони блокувати рух ближче до 10-ї години ранку. Між мітингувальниками і польським пунктом пропуску було близько 150 вантажних транспортних засобів. Фактично, станом на зараз їх залишилося близько 30. це ті, які слідували в бік України і. Ці, ці кількості вантажних транспортних засобів все ж таки вдасться прослідувати через кордон. Натомість, станом на зараз близько двох десятків вантажівок вже знаходяться перед мітингувальниками. Фактично це така черга, яку вони ну, обмежують в русі, і знову ж таки, як вони зазначали, скоріш за все будуть пропускати по одній вантажівці на, на годину. Для інших категорій транспорту, на щастя, це для легкових автомобілів, для автобусів, тобто тими, тими транспортними засобами, якими кордон перетинають звичайні люди, вони не обмежують рух як в бік Польщі, так і для тих, хто слідує з Польщі в Україну. Попередньо за тією інформацією, яку ми маємо від польських колег, такі дії можуть тривати, звісно. Як зазначалося, близько 48 годин, але не виключається того, що ця акція ці дії польських фермерів триватимуть, можуть тривати значно довше, але чи, чи дійсно це буде так, чи завершать вони свої дії через два дні? Будемо вже бачити пізніше. Пане Андрію, дозвольте поцікавитися людською складовою в цих акціях. Ми розуміємо, що прикордонники з боку України виконують свою роботу. Як себе поводять польські прикордонники? Наскільки легко вони комунікують з вашими колегами? І чи в унісон вони говорять те, що говорять мітингувальники? Ну, скоріш за все польські прикордонники також користуються тією інформацією, яку вони можуть отримати відносно дій польських фермерів. Бо ще зазначу, учасники цієї блокади вони не знаходяться в польському пункті пропуску, або ж не знаходяться безпосередньо в притул до польського пункту пропуску. Вони фактично знаходяться десь за кілометр. А від кордону від пункту пропуску, де обмежують рух для вантажів, перебуваючи на автошляху, так було і під час попередніх акцій, які тривали до цього, і польських фермерів, і польських перевізників. Тому вплинути фактично або по... Мати якусь більш повну достовірну інформацію, як себе поводять учасники цієї блокади, польським прикордонникам ну не так легко це зробити, але фактично, коли ми комунікуємо з ними відносно можливих змін, це аналізуючи попередні попередні блокадні дії. Коли ми цікавимося чергою, яка скупчується, або ж можливістю проїзду, все ж таки окремих категорій. Транспорту, то тут польські колеги йдуть на повний контакт, і ніяких складнощів в нашій взаємодії не відбувається. пане Андрію. Дуже дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, говорили перш за все за те, що зараз відбувається на українсько польському кордоні.